Ким ти бачиш свій наступний етап? Поквап себе. Подумай добре, ти ж не з тих, що й головах Армагеддони, самі житті в телефон.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. На тлі війни в Ізраїлі західні політики говорять про збільшення антисемітських інцидентів. Тому сьогодні ми вирішили трохи зазирнути в історію антисемітизму за допомогою нашого гостя. Це з нами на зв'язку Дмитро Капранов, відомий український письменник, публіцист, історик, блогер навіть. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго, категорично протестую проти історика, оскільки не є істориком і взагалі історики дуже ревно ставляться до своїх таємних знань, тому виключаємо історика, решта все правда.
Добре. Тоді український письменник, публіцист, без історика.
О, да, ви, я ж кажу, решта хай буде, да.
Пане Дмитре, історія знала багато хвиль, історія знала багато великих хвиль антисемітизму, можливо, не багато. Про які хвилі може...
Бага, багато, на жаль, багато. На жаль, багато.
Які з них були...
Тут уже нічого не вдієш, бо, ну, розумієте, в чому справа? Антисемітизм штука дуже таємна, таємнича, я б навіть сказав, тому що вона почалася, м'яко кажучи, не вчора, вона почалася тоді, коли євреї почали розселятися із, власне кажучи, Ізраїля теперішнього, з тих земель розселятися по світу, коли вони пішли в мандри, коли зруйнувалася головна їхня святиня храм. І, власне кажучи, оце надходження нових людей в стару, ну, уявіть собі, село, ніхто нікого не чіпає, раптом приходять інші люди. Їх досить багато, тобто вони живуть групою. Тобто у євреїв головна була їх риса, те, що вони жили кагалом так званим, тобто громадою, і індивідуально не розчинялися в інших суспільствах. Тобто приходять група людей в незвичному одязі, які говорять незвичною мовою, які правлять незвичні молитви. Ну то це цілком природньо, що люди починали до них ставитися вороже, і, на жаль, оця от примітивна свідомість зразу починає звинувачувати їх у всіх гріхах. У чумі, у холері, у вбивствах ритуальних, у вбивствах звичайних, у комерції, у неправдивій конкуренції. Ну, ви можете ще додати від себе дуже багато всяких гріхів. І в усіх них видні оці дивні люди, тому що коли їх не було, у нас було все нормально. І це на превеликий жаль, супроводжує єврейські громади по всій Європі. Ну, по всьому світу сказати не можу, тому що, наприклад, в Китаї ніякого антисемітизму нема, чи в Японії, чи в Африці. Вони взагалі не знають євреї, їм глибоко це по барабану. А от якщо брати Європу і ту частину Азії арабську, то там, да, там вона, антисемітизм дуже розповсюджений, що дуже дивно, оскільки іслам – це релігія авраамічна, це релігія, яка йде від Тори, від єврейської релігії, і якщо у християн з юдеями там великий стик щодо Христа, бо юдеї не визнають, що Христос був пророком, а християни навпаки на цьому будують всю свою релігію, хоча теж насправді базується на тій самій Торі, але тим не менше, що мають до юдеїв мусульмани, от я особисто не знаю, оскільки я не мусульманин, то докладно я не можу зрозуміти, в чому справа, як можна е, ненавидіти людей, у яких, власне кажучи, нащадком релігії, яких ти є ідеологічно. Якщо ти правдивий мусульманин, ти і Мусу, тобто Мойсея почитаєш, ну і Авраама, само собою, тобто там всі, всі, грубо кажучи, єврейські святі, ти їх всіх почитаєш, а юдеїв при цьому ненавидиш. Це якісь уже речі поза межами логіки, але тим не менше вони є. І хвилі, скажімо так, антисемітські періодично виникають. Ну, про середньовіччя говорити не будемо, тому що там документів залишилося тільки про окремі інциденти, але були і масові. Ну, от королева Ізабелла, наприклад, виселила всіх євреїв з Іспанії. Ну от просто всіх зібрали в один день, не дали зібратися, пограбували на кордоні тих, хто таки взяв якісь цінності з собою. Ну, класика, абсолютно, абсолютно класика. Так Іспанія залишилась без євреїв. Євреї звідти втекли на володіння іспанські поза межами Іспанії, зокрема в Амстердамі, і це спричинило велетенський вибух і технологічний, і культурний, власне кажучи, в Амстердамі. А Іспанія на цьому тільки втратила, тому що, ну, що антисемітизм не конструктивний, тут, я думаю, нікому не треба нічого пояснювати, бо він нічого не конструює, але руйнує. І як будь-яка енергія руйнації, вона не може бути конструктивною. Ну, власне кажучи, це такі от найзнаменитіші гоніння на євреїв, які були в історії. Ну, а двадцяте століття подарувало нам новий всплеск. Насправді воно все почалося в дев'ятнадцятому. Якщо говорити про ту саму Російську імперію, то поки вона була Московським царством, там було заборонено селитися євреям, і тому там ніякого антисемітизму не було, бо не може бути антисемітизму там, де немає євреїв.
І Іван Грозний заборонив євреям навіть близько підходити до, навіть купцям, навіть на один день продать, купить. Це було категорично заборонено. І фактично вперше Московське царство зіштовхнулося з євреями, коли почало захоплювати території Гетьманщини, Кримське ханство, де жили євреї. Ну і тоді ж це був перший поділ Польщі, і в складі Російської імперії опинились велетенські землі з населенням великою мірою єврейським. От, наприклад, в Речі Посполитій, ті території, які вони взяли, за різними оцінками, від десяти, а в деяких місцевостях до двадцяти відсотків населення складали, власне кажучи, євреї. І всіх їх виселити вже неможливо, і тому Єкатерина Друга вирішила, що треба провести так звану межу осілості, тобто не пускати їх на територію Старого Московського царства. От вони жили на територіях Речі Посполитої, хай далі живуть. Так з'явилася межа осілості євреїв, яка існувала до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тільки тимчасовий уряд її скасував. А весь цей час євреї були обмежені в праві жити, в праві пересуватися. Я розумію, що для наших слухачів це звучить дико, але тим не менше це було нормою, коли тебе переслідували за те, що ти не той, не того віросповідання. Тут треба зауважити, що євреями в Російській імперії вважалися люди юдейського віросповідання, а не по крові євреї. Хоча були і інші ексцеси, коли євреям навіть вихрестам забороняли щось робити, там, наприклад, офіцер, офіцерське звання їм забороняли давати, але тим не менше, якщо ти переходив в християнство, ти полегшував собі долю. І от, власне кажучи, всі велетенські оця хвиля погромів, яка виникла в дев'ятнадцятому столітті в Російській імперії, це була хвиля погромів, пов'язаних з, от, з зіткненням Московського царства, московських жителів із євреями в масовому порядку. Тому що коли євреї собі жили в Речі Посполитій, там таких от, ну, під час війни, там Хмельниччини чи що, ну там зрозуміло, там це війна. Але отак, щоб просто мирних людей ні сіло, ні впало громити, то, чесно кажучи, це е, таке траплялося дуже рідко. А дев'ятнадцяте століття нам подарувало просто велетенську хвилю погромів. Перша хвиля, ну, перші погроми були на початку століття, це там в Одесі. А коли вбили Олександра Другого, оскільки в народній волі було багато євреїв, то тут же почалися погроми. Погроми тоді пройшли в ста шістдесяти шести містах так званого півдня Росії, тобто оці всі самі смузі осілості громили євреї. Ну, що таке погром? От хто бачив, що як відбувалося в Махачкалі, коли там кілька сотень одморожених придурків біжать, значить, і шукають євреїв, ну це точно те саме було. Тобто це не було якесь там масове явище, якийсь громадянський конфлікт. Це були от банди придурків, яким ніхто не заважав. А щоб їм ніхто не заважав, потрібна була відповідна агітація. І для цього в Російській імперії працювали газети, там пізніше було створено так звані чорносотенні організації, але агітацією і пропагандою займалися всілякі антисемітські засоби масової інформації, які, власне кажучи, процвітали і яким повну підтримку давала влада. Тобто антисемітизм був державною політикою Російської імперії, і на то є сто двадцять сім — сто двадцять тисяч доказів, і вони ніяк не приховували цього. У них були більше антисеміти при владі, були менше антисеміти при владі, але так чи інакше вся влада Російської імперії була антисемітська. І, на превеликий жаль, ця традиція була успадкована і Радянським Союзом, тому що Сталін теж був антисемітом, і це вже загально визнаний факт, і оця справа лікарів, так звана, яку він під кінець свого життя замутив, і знищення єврейського комітету, і особисті репресії. А головне те, що Сталін...
А пане, пане Дмитре, тут я просто уточню, але дивіться, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, сьомого травня, створюється Єврейська автономна область, це за Сталіна. Для чого він це зробив? Чи є пояснення, скажімо, в історії? Доволі цікавий факт, ну, якось не складається.
Ну, питання переселення євреїв насправді постало ще в дев'ятнадцятому столітті, коли був створений сіоністський міжнародна організація, яка займалася тим, щоб відновити державу Ізраїль. Тоді було ухвалено рішення міжнародним з'їздом євреїв, що треба утворювати свою державу. І питання де? Питання де? З Палестини євреї пішли, там, грубо кажучи, в першому столітті нашої ери, це, м'яко кажучи, давно. А, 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 власне кажучи, була цікава пропозиція від Британії е, утворити нову єврейську державу на березі озера Вікторія в Африці. І навіть Міжнародний сіоністський комітет на це погодився, між нами кажучи. Так що а, оця пропозиція переселити євреїв на Далекий Схід, то, що називається зараз Біробіджан, насправді була просто одною із альтернатив створенню держави Ізраїль, власне кажучи, в Палестині. От вони там роблять свою, а ми тут робимо свою щасливу державу. На Далекому Сході, я нагадаю нашим слухачам, що далекосхідні території Російська імперія вкрала, оце от Приамур'я вкрала у Китаї в кінці дев'ятнадцятого століття. Ну, просто притисла, він там воював, програв війну, вона просто притисла, віддай і все. І він вимушений був, щоб не починати нової війни, віддати. І там треба було заселяти ці землі. Ці землі заселялися великою мірою українцями, там зараз зелений клин, територія ця відома нам Хабаровськ, та от Приамур'я. Хто читав Багряного Тигролови, той приблизно може собі уявити, як це все відбувалося. Так от, створення цієї саме єврейської автономної області було, власне кажучи, одним із способів за ці землі якось за них зачепитися і зробити там альтернативу створенню держави Ізраїль, яка от на тридцять четвертий рік уже дуже активно будувалася на землях Палестини. Ну, а потім, коли вже справа лікарів пішла, от тоді вже розглядалося питання про масове виселення євреїв примусове в ті землі, але тим не менше найбільший злочин Сталіна полягав не в тому, а, а в тому, що про що ми мало думаємо, адже коли Сталін захопив, поділили Польщу з Гітлером, на територію Радянського Союзу опинилось дуже багато нових громадян. І оці ці нові громадяни, вони були недогромадянами, їх не пускали на основну територію Радянського Союзу. Там стояв, грубо кажучи, ще один кордон. Ну, один в один, як зараз Д Н Р, Л Н Р, тобто начебто ти і російський громадянин, а насправді ти не маєш права вільно пересуватися
У нас невеличка технічна, технічна проблема. Ви мене чуєте? Пане Дмитре, ви мене чуєте?
вглиб. І от тут вони наштовхнулись на кордони, які не пропускали громад... нових громадян. Уявляєте собі? Не пропускали галицьких євреїв, волинських євреїв, частину подільських євреїв, не пропускали їм врятуватися від Гітлера. І таким чином Сталін
В нас, в нас невеличка технічна а, проблема. Я просто нагадаю, що, сподіваюся, зараз зв'язок відновиться. Нагадаю, що у нас сьогодні на зв'язку дистанційно Дмитро Капранов, відомий український письменник, публіцист. А говоримо ми, говоримо ми про історію антисемітизму. Пане Дмитре, ви чуєте мене?
На жаль, пане Дмитре нас не чує. Я так розумію, що зв'язок, зв'язка, зараз зв'язку немає, тому вимушені вже, власне, напевне, завершити програму. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про історію антисемітизму. На жаль, до кінця не встигли договорити. Відомий український письменник з нами був на зв'язку, публіцист Дмитро Капранов. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Місто над Бугом.